Добрий день, дорогі мої! Сьогодні ми на обіді робимо зупу з молодої фасолі. Вчора я купила фасолю, потеребила її. В мене вийшло скільки фасолі. Показую, скільки фасолі. Ми ту фасолю набрали, взяли баняк, набрали в баняк води, кидаємо фасолю сюди, всю, то її не так багато. І що робимо? Миємо її, цю воду зливаємо, набираємо свіжої, заливаємо небагато. Вона закипить, утворюється шума, трошки покипить, і ми ту воду вилиємо. І наберемо свіжу воду, в якій будемо варити уже нашу фасолю і нашу фасолеву зупу. І так в нас в меню сьогодні фасолева зупа на перше, на друге калафьорі, цвітна капуста з не знаю ще з чим. Подивимося. І так, ми взяли цвітну капусту. Вона в нас хороша. Трошки отут ми її зробимо, щоб вона отак, відкинемо то все брудне. І ми її розбираємо на суцвіття. Отак, скоренько. Угу. Окей. Угу. Розбираємо її на суцвіття. Розібрали. У нас це є головка, приблизно шістсот грам, тут більше немає. Зараз я поміряла вже зараз по отак, трошки отак. Ми її проваримо трошки, кинемо в кип'ячу воду. Це також відкрию, воно. Ми її купили. Капусту як купляєш, треба відразу її використовувати, а не тримати так, бо вона потім робиться некрасивою. А вона має бути вся красива. Окей. Отак.
Окей. Так, ще отут трошки є. Ми провірили цю капусту. Зараз ми її кинемо, хай вона нам кинемо в солену воду. Ми воду поставили, щоб вона закипіла, і кинемо в солену воду нашу капусту. Окей. Окей. Так, це готове. Нам треба для неї зробити бешамелу. Для бешамели нам що треба зробити? Треба взяти масло, муку і молоко. Але в першу чергу візьмемо такий банячок. Ми взяли банячок, беремо масло, нам треба сто грам масла, щоб було, так, вистачить нам сто грам масла. Отак, половина. сто грам масла і приблизно десь трошки менше, ніж сто грам масла муки, десь так сімдесят п'ять грам. І муку. Окей, я думаю, що тут є сімдесят п'ять грам. Окей. Йдемо, посолимо нашу воду і кладемо то все. Ми поставили наше масло і муку на вогонь. Вода на, на цвітну капусту зараз буде кипіти. Тут у нас вариться горохова фасолева зупа. Зупа з молодої фасолі. Ми її накриємо. Як тільки нам закипить, ми будемо давати до неї там моркву, картопельку і все решту. Так, ми мали посолити нашу воду. Це треба помішувати, щоб бо якщо ти його лишиш, то потім будуть кумки. Все, воно у нас вже зварилося, але я дам трохи ще ночі муската сюди. Окей, окей, баста.
Мускатного горіха, господи, що я говорю. Так, добре, досить. Окей. Знімемо повністю. Зняли. Так, це також кипить. Зараз ми то все зберемо, тому що воно не повинно кипіти, воно чуть-чуть повинно проваритися. До нашої зупи ми начистили моркву. Пів моркви ми кришимо отак, а другу половину ми потім зробимо з неї зажарку. Робимо картоплю. Окей. Отак. Окей. Даємо сидано, салеру. Даємо салеру і даємо салеру отаку. Отаку. Окей. Окей. Нарізаємо картоплю не дуже великими кавалками, отакими. Якщо є трошки завеликі, перерізаємо. Отакими кавалками фасолі. І ще ось три картоплі. Дві великі, одна маленька. Окей. Ріжемо. Як різати, я вам показала. Як я її ріжу. Кожен ріже як хоче. Я ріжу її так. Так, картоплю я нарізала. Цю моркву ми сюди не даємо. Це сидано також чистимо і ріжемо. Окей. Це даємо, це, цю салеру даємо цілу. Отак ми нарізали, миємо зараз і кидаємо все до картоплі, до баняка, де вже вариться кусочок кур, курки і фасоль. Так, попробуємо, чи ми її посолили. Ну. Поскладаємо. Угу. Окей.
Окей. Окей. І включаємо нашу духовку і кладемо це в духовку. До нашої, до наш, до нашої цвітної капусти можна сюди поставити. Окей. А це можна отак поставити. Окей. Це сюди, це сюди, тут пусто. Отак. Ми додаємо нашу бешамелу. Окей. Йдемо, візьмемо лопатку. Окей. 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 Розтягнемо її сюди, так. Пхаємо трошки, окей. Окей. І даємо в духовку на сто вісімдесят градусів. Не знаю наскільки. На п'ятнадцять-двадцять хвилин подивимося. Так. Ми її витягнули. Бачите, ми її витягнули і зараз посипемо, посипемо парміджаном.
Окей. І посипаємо ще трошки парміджану. У нас було вже там менше. Тільки вже беремо трошки інакше. Окей. Тепер кладемо в духовку далі. Пхаємо в духовку. І ми знов запхали в духовку. Наша зуки, зупа кипить. Ми подивимося, беремо ложку і подивимося, чи воно нам все поварилося. Ну, картопля зварилася. І ми маємо такі макарончики дрібні. Ми можемо не давати макаронів, можемо тільки чуть-чуть дати сметани. Ну, в нас є хлопці, а вони прийдуть зі школи і схочуть їсти. І їм треба дати більш калорійної їди. От я кидаю дві столові ложки макаронів. Більше не кидаю, більше не треба. Вистачить тих дві столових ложки. Поки наші макарони будуть варитися, ми зробимо приправу до нашої зупи. Ми кинули сюди цибульку, моркву, дамо трошки муки, чуть-чуть, пів столової ложки. Окей. Дамо олійки. Окей. І хай то все тушиться. Багато ні, тільки трошки. І все.
Так, помішаємо нашу, нашу фасольову зупу, кинемо до неї, кинемо до неї петрушку. До нашої, до нашої, наших калафьорів і до нашої ковбаски оцієї, що ми ще будемо варити, ми ще зробимо трошки рису. О, такий. Я, я, я думаю, що вистачить. Може, повний такий стакан. Ми його зараз промиємо. Самі знаєте, як ми робимо рис, промиваємо, воду консервуємо, поливаємо квітами. Квіти ростуть, рис ми їмо і робимо все здоров'я. Наша зупа фасолева готова. Це ми робимо приправу до нашого томату. Що ми сюди кинули? Олію, трошки цибульки, вона чуть-чуть підсмажилася і дали помідорового соусу. І трошки води. І воно хай вариться. Рис у нас вариться ще трошки, йому треба. Калафіорі, цвітна капуста. Ми, наша ще не готова, ще тільки тушиться, то печеться. І лишилася в нас одна ковбаска. Ми її також поставимо чуть-чуть сюди олійки, чуть-чуть, багато ні. І тільки звариться, більше нам не треба. І тільки тушиться нам, тушиться, тільки спечеться нам. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. На перше у нас горох, о, фасолева зупа з свіжої фасолі, на друге рис з ковбасками із е, цвітною капустою. Все добре я пробувала, я знаю. Я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, хорошого-хорошого настрою. Також дуже-дуже дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся. Прошу вас заходити, підписуватися, класти лайки, коментувати. А зараз я з вами прощаюся, кажу смачного і до зустрічі.